Ні, ну а шо?
Ну, а так я, власне, його і встановив для того, щоб була електроенергія.
Хм, пане вчений, у вас взагалі цікаво, я тут багато що нове дізнався. Але так-то, час уже пізній, і пора мені уже рухатись додому, та ще й туман незвичний на дворі.
Ну да, ну да.
Ну давайте, я тоді пішов.
Ну добре, ви тоді рухайтеся вже. А я тут трохи роздвинусь. Ось тут треба все активувати на ніч.
Ні.
Ну все тоді, пане Троло, давайте тоді.
Давайте, о, а, почекайте, а що це з маяком?
О, а, а чого це він активувався?
Хм, дайте но я провірю, що там коло нього. Це, ну-ка, а, а, а він вас мався активувати чи ні?
Ні, взагалі не мався.
Ну, тоді я тут зараз гляну, що тут, де тут, оце тут. Так. Наче нормально.
А ну дайте я гляну зараз у себе. Де тут в мене все нормально?
Хм, а як воно має працювати?
Хм. Е, пане Троло? Пане Троло, а де ви, власне? Куди ж він міг зникнути? Ну, нехай, треба буде пошукати. Може, в село поїхав.
Давай, працюй. Давай. Вроді би повинне працювати, ну. О, дерчить, хорошо. Так. О, точно. І всім привіт, це я Chokoladych. Привіт. Про, ну, на обличчя можете не дивитися, в мене там оця броня. Хто дивився, той знає, що в попередній цій шостій серії я полетів сюди на супутник, так як там мало що працює оце ось. Так що такі діла, що от я тут довелося мультиблочну структуру створювати для того, щоб нормально воно працювало. Раніше тут воно мені видавало такі, як вони, хрестики, що не, нічого нормально не працює. А тепер ось, бачите, тепер нормально працює все. І ще тут це саме проводка пола-, поламалась, то мені довелося ще, ну, ще, а, а, стоп. А, да, це ж я з собою привіз, забувся. Я з собою все вже моток привіз, мені тут небагато за-, залишилось закінчити. Раз, тепер має працювати. І тут ось є такий ось дядя Стьопа, це мені такий собі мужик хороший, фотограф. Він розбирається в ці всі дічі по космічних станціях. То от він мені зробив картинку, як треба крафтити атомну батарею спеціальну, ядро якої я оце знайшов теж в попередній серії, ось оце ядро. І також він мені дав злитки, так що готово. Атомна батарея сюди.
І тепер можна його так от взяти. Де тут, де воно? А, ось ось сюди. Запихнуть, все. Тепер воно має заряджатися, має бути заряд, крім того, що в мене сонячна батарея там працює, ще воно в мене має бути отут, Energy Storage Cluster. Воно має накопичувати енергію з атомної батареї, але вон, атомна без... батарея, вона діє безкінечно, але повільно віддає себе енергію, так що вона не дуже швидко заряджається. І вона має отут, оцю всю електроніку, що тут знаходиться, вона має всю її заживляти. Ну, так то начебто воно все працює, да? Да, працює. Так що я думаю, що можна вже звідси двигати. Ну що ж. Включив. Закрив. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не хочу летіти, як минулий раз. Так, ось у нас лаунчпади. Так, в принципі, я можу зістрибнути. Такс. Ось все, я тут закінчив. Ракету взяв. Тяжола гадость. І отак ось оп, встановив. І тепер треба ще полетіти. Ну що? Я знаю, що це тупо, що я лечу. Я можу просто зістрибнути, але я щас вилечу фіг пойми куди. І потім думаю, як туди вернутися. Так що, давай полетим. Головне тільки, щоб нормально все злетіло, тому що там паливо не дуже достатньо. Уху, летим. Ей. Так. Вроде бы полёт нормальний. Е. Е. Такс. Воно воно летить. Так, благо мої крила мене врятують. Треба ще з себе все це познімати. Давай, прилітай. Так, ну я тоді забираю. Ага. І з себе тепер всю цю діч треба зняти. Отак, отак, що контроля не потрібен. Угу, угу, угу. Я максимум це сюди вчеплю, щоб звук нормальний був. Все, тепер це все треба буде скласти кудись. Поки що не знаю куди. А і що з ящиком робить? А нехай, я ящик, мабуть, зруйную все ж таки, чи він мені надо. Парачест. Так. І куди мені тепер летіти? Де моє... А це якісь набудови тут. Питання тільки, чи вони. Куди я прилетів, га? Де ж мені тепер би знайти ще, куди я прилетів, от зараза? М-м- Я поняв, що я не прилечу назад. Хорошо. <gasps> Палка куди? Такс. Це жалко, що я не вмію орієнтуватись в просторі. Так, ну що. Щас ми Попадемо додому.
Magic.
Е, о. Так, ну вроді би дома. Да? Туди сенс немає їхати. А, точно, мені треба гаечний ключ. Пожалуй, я цю скриньку тут залишу. Так, наверх. Открыть. Зруйнувати. А, он як. Ех, так, ну тут це, як завжди, льод. Чого він тільки тут? Так, ну і зараз треба про це все розгрузитися тут. Так. Це все сюди. Ні, це сюди мені ще. Ось так ще сюди. Де тут? Тут ось, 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 оце ще. Е, так, я, мабуть, це складу в посилочку сюди, да? Да, я, мабуть, це в посилочку запхну. Так, і сюди ще heavy tank. І тепер поки що мені треба стати чуть-чуть тише. Тому що так то я злітав, але тут все це воно знаходиться, цей Golden Cupcake. Так що всі такі підозрілі предмети я складу, мабуть, сюди. Мабуть. Чом би мені не скласти? Force field контролер хай буде в мене. Так, а оцю Т В G десять К я складу. Тому що хто його знає, що щас може статися. Так, кам'яна цеглина мені треба, це сюди, дриль сюди. Ну, так, то поки що і цей чудний прикид я також зніму. І крила також. А то я, мабуть, замість того, щоб тут сидіти, я, мабуть, потихеньку трошки склеюсь, склею свої ласти. Тому що у нас це саме в планах треба ще разок з'їздити в місто і підслухати, що має бути. Плюс треба вислухати, що там. А, я тепер же ж так не піднімусь туди наверх. Ну, допустим, допустим. Значить, сюди наверх зараз треба буде попробувати супутник перезагрузити і попробувати ще раз попасти додому. Ой, тьфу, яке додому. Підслух. Короче, щось я заплутався трохи, зараз розказую плани. Так от, треба підслухати ще раз поліцейських попробувати, тому що, як бачите, я там поремонтував, а чи не працює воно нормально, треба перевірити. До того ж, що я даремно літав ремонтувати, щас я попробую, то щас підключусь. А поки що тут треба трошки налаштуватись і позвонити ще в кол-центрі трохи попрацювати, бо як не як, гроші ж мені треба. Ладно.
Ой, так, уже шоста вже. Ой, так, треба тут зробити таке, прикрасити трохи, типу Новий рік тут, це Різдво. Jingle Bells, ура! Так, і власне, в мене тут ось ще такі красиві кусачки і подаруночок. Я сюди, значить, складу кусочки, закрию, а тепер поясню прикол з цим подарунком. Я його зроблю подарунок, типу посилка від когось, і воно буде, типу, тут всяке якась ковбаса, там сир я туди ще запихну, і там ще будуть кусочки. Замаскую, щоб коли воно прийде в тюрму і скажуть таке, що тут ось посилочка, що це Chokoladysу, якісь там дальні родственники, там тітка, бабка, непонятно. І вони такі, м-м-м, тут ковбаса, сир, отаке щось. І такі, ну ладно, передамо, передають. А я тихенько з ковбаси достаю ці кусачечки, перегризаю вікна, отам решітку чи що там буде, і звалюю. І все піде як по маслу. А поки що, поки що, я його покладу десь тут, на нього папірчик якийсь ще приліплю, і все буде зашибісь. І поки що я ще сюди ще спущусь. Тут ось щось. О, сніг навіть пішов. А то щось день не було. Тут я все нитки отак от розкидаю, вони мені не треба так-то в цілому. Ну, і, мабуть, треба мені вже лягати потихеньку спать. Я поки піду ще в туалет, мабуть.
Ага, а, а? Де це я? Куди це я попав? Хм. Схоже на якусь базу. Може, ні, мені варто щось зробити тут чи не варто? Хм. Схоже, це і є та база того ученого по- польського, про якого докладали. Хм. І що ж мені тепер робити? А? А чи це двері відкрились? Шш, де це я? Схоже, що це якась база, ну да, це база, база. Та вона якась не така, наче. А, стоп. А де моя уніформа, я не поняв. Е? Е? А де вона? Ну ладно. І що мені зараз робить? Чи є тут цей польський вчений? Хм. Можна наверх піднятися? А піднімусь наверх.
Та-на-на. Так, а... А...
Хм. О, привіт, Chokoladys.
Е, ну, привіт, Роло, а що таке?
Ну, а таке тебе наче розшукую.
А, ну да, точно, я ж розшукую. Тоді мене завалить!
А ну стоять!
Ай, ай, тварь! Ти... Ай!
Ну що, дорогой? Спокійної ночі.
Е, е,
Так.
е, Так башка розкалується.
Так, так, так.
Де я? О.
Так, так, так. Ну-ну-ну. Хто ж це в нас тут сидить?
А, зловив мене таке.
Здрасте.
І вам теж добрий вечір.
Я вже викликав поліцію. Так от. Почекаєш, або ж ще краще розкажеш мені зараз на чистоту, як це ти так у нас так цікаво ховався, все переховувався від мене.
Ну, якщо коротко, я просто переховувався.
Слиш, ти детальніше давай, чуєш, блін.
Хорошо. М, А можна я не буду розказувати?
Що, геній? Я сказав, викладуй все як є. І хто є той вчений?
То я був.
А, а як?
Ну, маскування, воно так работає. Я на себе там маску вдівав, міняв трохи голос, акцент добавляв, ну,
А помічник його?
то теж був я.
Е, скорпіон хренов. Превращаєшся, блін, усіх підряд. Ну, нехай. Так от, ближе до суті. Що ти знаєш про нуля? Детальніше.
Ну, взагалі, по ідеї, він мій ворог, це по-перше, по-друге, я переміг.
М-м. Я з тебе нічого не витягну. Ну, нехай, я на всякий випадок занотую. Щас поліція приїде, забере тебе, допитає. І все буде прекрасно. О, а от і вона вже приїхала. Ну що, дорогой, вставай, щас ми тебе погрузимо.
Ти хоч двері не закривай.